Справжній козак добре знає бойовий гопак. У Хмельницькому зібрались майстри цього виду бойового мистецтва з усіх куточків України. Бойовий гопак – це ціла система гармонійного та всебічного розвитку людини, стверджують його прихильники.
Бойовий гопак – це стародавнє козацьке мистецтво. От, його відродив е, наш верховний вчитель, засновник стилю Володимир Степанович Пилат. Зараз це є ціла система виховання, тобто це не тільки як бій, а є чотири напрямки розвитку. Є оздоровчий напрямок розвитку, є фольклорно-мистецький, це популяризація гопака.
Вивчення і освоєння техніки гопака вимагає в першу чергу кропіткої роботи над самим собою, переконують учасники семінару. Пояснюють, суть цього бойового мистецтва полягає не тільки у фізичній силі, але й у духовному загартуванні.
Взяти найбільше знань, вишколити своє тіло, вишколити свій дух, вишколити свій розум, зробити все для того, аби ви стали кращими, розумнішими, сильнішими, аби ви звідси повезли якомога більше знань і поширювали їх у всіх куточках України.
Справжні українці повинні пам'ятати свій рід, шанувати свої традиції і вміти постояти за себе і за честь своєї держави. У цьому впевнений Іван Куць, президент Хмельницької обласної федерації бойового гопака.
Україна – це козацька держава, Україна – земля козаків, і ми будемо все робити для того, щоб стверджувати історію, звичаї, культуру нашого народу в нашій державі.
Невдовзі при Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії функціонуватиме спеціальна зала, де бажаючі навчитись бойовому гопаку будуть здобувати свій перший досвід, а досвідчені професіонали проводитимуть змагання і навчатимуть молодь. Роман Губрієнко, Олександр Галян для Подільської панорами.